Добрий день, друзі, підписники. Ось розібрав стартер. Е, В ньому повно стружки, як бачимо. Ось вона, ця стружка. Ось все блищить, бачимо, це все стружка. Стартер був працюючий. Ось е, на якорі стружка. Так що ви можете один день встати, на вулиці буде морозець, як зараз у нас мінус чотирнадцять, і акумулятор нібито нормальний, все нормально, і ви можете автомобіль не завести. Просто щітки нормально, все нормально, ну повно стружки. Ця стружка, якщо поміряти вольтметром на замикання, то ця стружка буде вся по корпусу бити. Це впливає на заряд акумулятора в мороз, поганий заряд, і продуктивність стартера в мороз. Нагрузка сильно велика, бо він трошки підзамикає. Так що, друзі, розбираємо, чистимо. Інколи треба просто розібрати, почистити і все. Щітки, все нормально на ньому.